Те, що зараз говорять про імпортований російський газ, цей звіт доводить, що українського газу більш ніж достатньо, якщо його весь віддати людям, для того, щоб поставити нормальні тарифи. Ми ініціюємо в Верховній Раді прийняття закону, яке буде нормалізувати всі ці питання, тобто український газ весь людям, норми споживання на один квадратний метр тепла такі, як в Україні, а не такі, як в Якутії, тобто вони також в два-три рази мусять бути нижчими. Зняття спеціального податку, який ввели на людей сімдесят відсотків, для того, щоб підвищити ціну на газ. Ну, уявіть собі, це теж цинізм такий. Ми, безумовно, будемо добиватися цього через уряд. Але в той же час, навіть якщо будуть знижені тарифи, треба обов'язково в Генеральну прокуратуру направляти заяву про те, щоб всі винні посадові особи, які людям встановили такі тарифи, які просто принизили людей, примусили їх іти за субсидіями, тому що якщо тарифи будуть нормальні, субсидії не потрібно. Ці люди, чиновники, посадовці, які спотворили тарифи, мусять відповідати.
Но мы сейчас